Славачок, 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 чок, чок, славачок, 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 чок, чок.
І чого ви сидите? Я шести часов ранку роблю вам салати на Новий рік, а ви мені взагалі не допомагаєте. Ну, ви неблагодарні. Мама, ти не казала, що тобі треба допомога. Якщо б ти сказала, то б я б допоміг. Ага, хто би казав. Е, спомни, як я тебе вранці будила і казала, що мені треба допомога. Сина, йди мені допоможи, мені треба е, нарізати огірочки для салата. Ну, мама, і ще п'ять минут. Ну, ладно. Ладно, ти виграла. Мама, дивися на годинник. Вже дві години до Нового года, уже десять часов вечора. Надо уже швидше приготуватися і накрити стол. Що ти брешеш? А ні. Серйозно, дві години до Нового року. Надо вже стол накривати е, і блюда ставити. І треба ж уже салати ставити. Да, в принципі, ну це буде довго. Ну, давай вже, неси тарілки, стол накривай. Ну, доб... ну добре, е, зараз накрию, ну, буде ще довго ждати до Нового року. Так, ось ось скатертина. Так, ось ось салати. Так, ось о у нас закатані огурчики і помідори, картошка, тортик, олів'є. Все, я поставила блюдо, можна і сідати за стол. Блін, а ще один час до Нового года. Що ми будемо робити? Ждати, синок, ждати, тому що нічого ми не зможемо зробити. Мама, я придумав, давай з- погуляємо в карти або в інші настольні ігри, і так время пройде намного швидше. О, серйозно, давай погуляємо. Ти точно проіграєш. Ні, це ти проіграєш. Ну все, я виграв. На тобі. Та ну блін, я програла. Ха-ха-ха, да, ти програла. <gasps> Мама, дивися на годинник. Вже без одної минути Новий год, уже двадцять три п'ятдесят дев'ять. <gasps> Точно! Неси бокали і лимонад. Так, я приніс бокали, наливай лимонад. Все, вже наливаю. <gasps> Мама, дванадцята година ночі, давай цокаться. Давай. Новим роком! Новим щастям! Ура! Ура! Вже Новий год, скоро будуть подарки. Ти спочатку дождися їх. Під ялинкою вони будуть тільки аж ранком. Ось що лягай спати, і ранком будуть тобі подарунки. Ну добре, мама, все, я лягаю спати. Так, я теж пішла спати. Ага, ага, добре. Ай. О, вже ранок. <gasps> Подарунки! Мама, іди, дивись, який в мене подарунок.
О, це ж настольна гра, це ж прикольно. Ага, прикольно, прикольно. О, друзі, це ви? Вітаю вас з Новим роком, з новим щастям, мирного неба вам бажаю. Все, що добре, я вам бажаю. Мама, ти теж їм щось побажай. О, привіт, друзі! Я вам бажаю гарних оцінок і побільше денюшок. Ну все, друзі, це кінець новогодньої серії. Всім покедова!
Дякую за перегляд, хлопці. Славачок, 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 чек, чек.